Тематичні вечері в ARDEN Palace – це справжня подорож у світ кулінарних відкриттів. Щосуботи на наших гостей чекають унікальні гастрономічні враження від різних кухонь світу. Приготуйтеся до захоплюючої мандрівки у світ автентичних страв та незабутньої атмосфери. Відчуйте весь колорит єврейської вечері. Спробуйте наваристий креплах з мацою. Посмакуйте неперевершеною гефілте фіш, відчуйте всі тонкощі смаку традиційного форшмаку. І на завершення потіште рецептори головною стравою єврейського святкового столу – цимусом. І все це під душевні звуки скрипки, аби ви сповна відчули нашу гостинність. Кожна національна трапеза – це новий горизонт смаку, який розкриється перед вами. Кожен кулінарний експеримент – це можливість відчути щось нове та неймовірне. Кожна вечеря пропонує вам зануритись в культурну історію різних країн та народів, що відобразилися у їхній кухні. Насолодіться розмаїттям національних смаколиків та живим музичним супроводом. Спробуйте весь світ на смак в ARDEN Palace Medical Resort and Spa.